Всім доброго вечора. Програма «Додатковий час» вітає вас. І я хочу сказати, що нарешті, нарешті ми дочекалися цього моменту жеребкування е, півфіналу Кубку ХФЛ двадцять тринадцять. Е, хочу сказати, що в цьому зараз кубку, ось, е, ну, не цей кубок буде нагороджувати е, Кубок ХФЛ, да, але в цьому кубку зараз знаходяться чотири команди, чотири команди, які пробилися в цей півфінал. І зараз ми дізнаємось, хто з ким буде грати, яка буде перша пара півфіналу грати і яка буде друга пара грати. Показую вам, тут є чотири свитка, які, ну, в яких написана команда. І ми зараз дізнаємось, ну, як це буде відбуватися. Я витягую першу команду і потім витягую її суперника. Ну і вже наступна команда, вже, я так розумію, вже будете самі знати. Добре, я перед вами витягую першого суперника, першу команду, яка буде грати в першій парі християнської футбольної. Давайте ще раз. Ось, ви все бачите, хто з ким має грати. Я витягую суперника, команда, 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 команда. Я так розумію, це команда Фенікс. Ви зараз можете це побачити самі. Ось, показую. Команда Фенікс. Ось так. Це перша команда. Е, зразу витягую її суперника. Мішаємо, мішаємо. І витягуємо суперника. Так, щоб було видно це все. Фенікс буде грати з командою Сантос. Хм. Інтересний буде дуель. Ну, відповідно, ми вже знаємо далі. Солід буде грати, ми так розуміємо. Солід буде грати з командою Зоря. І цим все сказано. Зоря. Ось ми тепер бачимо а, два півфінали, які будуть відбуватися. Будуть відбуватися вже в суботу, можна сказати, вже завтра. І, ну, хто буде сильніший, побачимо вже в суботу. До побачення.